Доброго дня, мої вітання, як завжди, нашій увазі супер пропозиції. І сьогодні нашій увазі Peugeot триста вісім, дві тисячі вісімнадцятий рік, двадцять четверте нуль п'яте. Автомобіль виїхав з салону в Нідерландах за тридцять чотири тисячі євро, був куплений лізинговою компанією. Такий чорний металік, весь в рідній фарбі, <clears throat> без жодного підкрасу, все в оригіналі. Хром під вікнами, задні вікна заводське тонування, легкосплавні диски, хороша гума. Автомобіль просто в чудовому стані. Ледовське світло, денне ходові вогні також лед. Вже йде нова решіточка. Лев вже не на капоті, а на решітці. На багато більший наш Льова в рестайлінговому вісімнадцятому році. Вікна вісімнадцятий рік, панорама, сидіння з такими випуклими масажерами. Є якась плямка, це почиститься. Іде шкіра, дуже гарний і охайний салон. Пробіг даного автомобіля сто тридцять тисяч, пробіг рідний з сервісною історією. Має тріщинку лобового скла, потрібна буде заміна. Навігація в нас вже новенька, новий дизайн, регулювання кліматом також через планшет даного автомобіля, безключовий доступ, є спорт режим, є сніжинка зимовий режим, електронний ручник, два ключика, безключовий доступ, ще раз повторюся. Камера заднього виду вже в нас йде така три де.
Тобто можна побачити машину збоку. Крім того, є парктроніки, є в нас зчитування знаків, ну, швидкостей. Тобто воно все зашито в карти навігації, Android Auto, Apple CarPlay, все присутнє в даному автомобілі. дві тисячі вісімнадцятий рік, такий один і шість дизель, вісімдесят вісім кіловат, сто двадцять коней. Коробка автомат Aisin дуже надійна, проблем з нею немає. Кращої коробки, чим в даному автомобілі, ще не бачив ні в одному дизельному автомобілі. Звичайно, в електричних автомобілях також працює все чітко по автомату, але там зовсім інакший принцип. Такі бачимо біле світло, ледовське таке підсвіточка. По картах дверей автомобіль в ідеальному стані. Такі ледовські стопи вирізняють даний автомобіль з потоку. Звичайно, все в комплекті. Йде в нас такий набір, в якому є і аварійні знаки, аптечка, жилетки. По пластику все виходить в багажнику. Таке враження, що і ніхто не користувався. Є такі тримачі для кріплення, комплект ламп, запаска, домкрат. Автомобіль лише приїхав з аукціону, ціни немає, але буде написано в темі відео. Кого цікавить, телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім один сім. Займаюся автомобілями більше десяти років, доставляємо, розмитнюємо, сертифікуємо, робимо все під ключ. Ставте лайки, на все добре, до нових відео.